Венеція, да, у нас тут Венеція, брати і сестри. Коротше, це Харків.
Да, це нас прийняли так брати, да, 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 да.
Да, тут є готельчик, який нам дали. Це шоста година ранку, неділя.
Шіста година ранку, неділя, да.
Пастор, і куди ми вирушаємо?
Це ми проснулися, і зараз ми їдемо в город Миргород. Такое хорошее название, город Миргород. Там є ще наша одна церква, і ми будемо служити в цій церкві. Пастирю, вот, братам да сестрам. Ну, расстояние где-то двести двести пятьдесят километров. Так что нас еще ожидает сегодня пять тысяч километров.
Ясно.
Ну,
А потім ми переїжджаємо куди?
а потом мы приезжаем сюда и будем служить в цыганской церкви.
Знов в Харків.
В Харьков, да.
Ясно.
І вже завтра рано зранку вже будемо відправлятися на Западну Україну додому.
Класно. Так що з Богом. Ми на свій шлях, а ви на свій. Ісус Господь.
Так.
Здравствуйте. Первая колонка.
Дорога церква Агапа і всі брати і сестри, хто взяли участь в нашій місії. Хочемо зараз дуже сильно з пастором подякувати за те, що ви докинули багато своїх пожертвувань на нашу дорогу. А зараз черговий раз на заправці, та місія буде нам е, тривати відстані десь біля трьох тисяч кілометрів, правда?
Е,
Тисячу сюди, тисячу назад приблизно і внутрішні рейси. Це досить коштовна справа, десь біля дванадцяти-тринадцяти тисяч гривень.
так, так, так. І ми просто хочемо подякувати, дорогі, знаєте, от брати та сестри, за вашу жертовність. От, так, пастор каже правду. Зараз от ми їдемо в місто Миргород, це від Харкова двісті п'ятдесят кілометрів. Нам зараз нужно проїхати ще п'ятсот кілометрів. Вже тисячу ми наїздили, і ще от п'ятсот. І це, ця поїздка буде е, ну, десь більше трьох тисяч кілометрів. А літр е, солярки стоїть п'ятдесят, е, п'ятдесят сім гривень, п'ятдесят п'ятдесят сім гривень. Так що це не, не дешева, знаєте, така наша місія, ну, слава Богу, вона того коштує. От, тому що стільки благословень, стільки подяки від церков, від братів до сестр. Так що ми дуже вас дякуємо, дуже дякуємо. Хай Господь рясно, рясно вас благословить. Тому що це посів, знаєте, в Царство Боже, ту добру почву, яка переносить вже, ми бачимо дуже великі плоди. Хай Господь вас рясно благословить. Дякуємо вас.
Дивіться, ми беремо ваше пожертвування фінансове, конвертуємо в дизель. Дизель конвертуємо в дорогу, а дорогу конвертуємо в проповіді. А проповідь Слова Божого конвертується в дух радості, дух благословіння, дух підтримки, дух натхнення і Святий Дух, який отримують десь через нас і, відповідно, через вас, наші брати і сестри, по всіх тих містах і церквах страждальних, де ми їдемо. І я думаю, що саме небо тільки знає, наприклад, яка, яку користь приносить ваше пожертвування і наше відрядження вами. Так що будьте благословені.
Так, дякую.
Дякуємо Богу за вас.
Слава Богу.
Повірте, ми не розважаємося за ваші кошти. Ми служимо, рано встаємо, нам досить, ну, непросто. Отже, але з другого боку величезна радість. Ми ваші делегати і несемо помазання, мудрість, віру, дух зцілення для всіх людей, кого ми тут при фронтових церквах зустрічаємо. Дуже багато церков навіть припинили своє існування, і зараз вони отримують дуже такий потужний поштовх для того, щоб далі вірити Богу, надіятися на Нього, триматися церкви. От мені здається, що це є суть основної нашої місії, яку ми приносимо. Також сама присутність нас зі Заходу, які приїжджаємо на Схід, не дивлячись на цю дороговизну, вона також є ще одним аргументом того, скажімо, що люди починають відновлювати свою віру в Бога, віру в нашу країну, братерство, співдружність. Так що будьте благословені.
Так, дякуємо, дякуємо.
Дякую дуже вам. Ми десь витратили до цього часу приблизно вже десь вісім тисяч гривень. Хочу відзвітуватися, десь ви на протязі тої нашої дороги тільки докинули, пізніше я дам детальний звіт, так на мій розрахунок, приблизно десь вже дванадцять-тринадцять тисяч гривень. Тобто дорога вся закрита. Отже, пожертвування ваше ми роздаємо. Ми дещо купили, як ви бачили, там двері, болар. Вчора я е, передав благословіння особисто пастору е, Віталіку.
Віталій.
Зараз ми ще, відповідно, дамо оцій церкві від Агапи благословіння, е, куди ми їдемо. І знову повернемося в Харків, в Ромську церкву, там віддамо залишок благословіння. В кінці добре відзвітую. Будьте благословені, хай кожна ваша гривна, оцей час життєвий, який ви конвертували в ці гривні і передали нам, нехай Господь вас благословить, Він точно вас благословить. Так що ми їдемо далі.
Так, ми поїхали з Богом.
Скоро служіння з Богом.
Дякуємо.
Дорога церква Заходу України, Львова. Ми в Миргороді, нарешті доїхали. Це наш брат, місцевий пастор, представляє.
Віталій Амосов, церква Салім, місто Миргород Полтавської області.
Пастир, пастир Віталій.
Алілуя. Сьогодні буде класна зустріч в помазанні Святого Духа.
Так.
Заходу і Сходу разом.
Так.
Так, так, так.
<laughs>
Все гарно.
Ну, ми якось і, і, і центр до центру.
Слава Богу, так що приїхали.
І до центру пішов вже, ясно.
<laughs> Да, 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 да.
Так.
Ну, для Господа немає границь, так що, слава Богу, що ми
Все, чекайте репортаж зі служіння. Так.
до нашого молитовного будинку. Проходьте, проходьте.
Алілуя, слава Богу.
Тут у нас гуманітарна допомога. Вчора була роздача, багато людей було, місцевих.
Слава Богу.
Не бояться церкви за цей період, переступають поріг, слава Богу. Тут палата, в якій мама лежала, коли я народився. Так що я тут.
Церква, уявляєте, це був пологовий будинок, сьогодні це приміщення церкви.
А, а, а зараз це дитяча кімната.
І це палата, в якій народився пастор. <laughs> Клас, ти що?
Да, да, п'ятдесят років тому.
Ти що, благословіння. Ми в пологовому будинку церкви тепер.
Це наш зал.
Да, це за прекрасно.
Це ваше власне приміщення, так?
Да, це наше власне з дві тисячі другого року, це наше власне приміщення.
Класно, Господь благословив. Алілуя, красота.
Це у нас такі є зображення.
Ага, гарно.
Ми кажемо, що у нас немає ікон, але всі пастиря, які єпіскопа на цьому фоні завзято фотографуються, так що...
Фотографується. <laughs> Ясно. Гарно. Так, Львівська церква. Дивіться, нас тут пригощають зранесенько. Який асортимент пирогів.
Та ні, вони, вони ще не відкриті, треба, щоб пастир відкрив їх.
Ну да, да, але
О!
Ну, бачите, вони ще гарячі.
особливо рад, радий пастор Сергій. Отак нас з дороги приймають. Так що гостинність, Божий дух Божих людей. Львів'яни, глянь.
Понять можна тільки отак от.
Гляньте, да, який розмір пирогів на Полтавщині. Пастор нам сказав, що Полтавщина – це є духовний центр України. Воістину так. Значить, пироги, вони автентичні саме на Полтавщині. Бачите, господині західної нашої України. З'їв три і наївся. Не так, як в нас тридцять штук, тягнеш, тягнеш, поки наїшся. А тут полтавчани, українці, зробили пироги.
З рахунку можна збитись, так? Да?
І все, і ти наївся. Пастор, дуже дякую. Дуже дякую.
Алілуя! Хвала і слава тобі, наш Господь, за наших діточок, Господь, якими Ти благословив, яких Ти довірив, щоб ми, Господь, зростили їх, навчили імені Твоєму, щоб вони далі йшли по житті.
Дякую тобі, Дух Святий.
Вітаємо вас любов'ю Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Ми Господні, ми Божі, ми українці, у нас все буде добре. Если вы верите в живого Бога, запомните, у Бога нет мертвых, аллилуйя. В нашем Боге все живые, а живые знают одну истину глубочайшую. Когда Иисус воскрес, аллилуйя, все ангелы воспели, наш Бог живой. И первое, что Иисус сказал после своего воскресения, первые слова, знаете, какие были? Радуйтесь, аллилуйя, радуйтесь. И это первое, что мы с вами сделали. Второе, рядом с вами сидит, знаете, знаете, кто сидит сегодня? Тот человек, за которого две тысячи лет тому назад Иисус отдал свою жизнь. Хай Господь вас обильно благословить. Вот, будь ласка.
Оцю біль нашого десь земного людського життя, яке постраждало від гріха нас, нащадків Адама. І ця його біль з потом, з кров'ям, це було його причастя також нашої долі. А потім Господь сказав, щоб ми брали його природу і причащалися, єдналися, мали спільність з ним. Я собі зрозумів, що я далеко десь є від того справжнього горя, десь по новинах це бачу, але мені тяжко думати про це, якось абстрагую і все, і кажу: пастор, я хочу запричащатись. Я хочу якби приїхати сюди і подивитися, як ці люди живуть, як вони моляться, як вони страждають. Господи, дякуємо Тобі, що Ти вклав в нас Твою любов.
Що би з нами не було і де би ми не були, Господи, великий скарб є в нашому серці, Ти і Твоя любов. Дякуємо Тобі за нашу землю, Господь, яка кровоточить зараз. І ми знаємо точно, що Ти любиш, Господь, цей овечий народ. Все, ми від'їжджаємо. Коротко були тут, провели ранок цієї неділі. І нас відправляють в наступне місце назад в Харків, в Ромську церкву. Зараз пастор все розкаже докладно. От, але от сьогодні в Полтавському регіоні ми тут є. Полтавщина – центр України. Так що з Богом. Дуже нас запрошували, просили після от слова нашого ще приїжджати. Таке дуже гарне і сильне єднання церков, а разом з тим областей України, які, знаєте, в рани людських душ, от які зараз сотворила війна, Господь вкладає своє зцілення, вкладає своє таке, знаєте, поєднання людей. Дуже важлива місія в мене, таке от сильне-сильне пророче відчуття, що це дуже важливо потрібно Богові.